11 жовтня, 23 рік. Будучи в сусідньому районі, натрапив на дуже цікавий для мене невідомий поки що сорт. Ось такі осінні яблука, і зараз вони станом на кінець першої декади жовтня абсолютно ідеально підходять для споживання в свіжому вигляді. Дуже смачні, солодкі, присутня дуже приємна кислинка, ну її важко зловити, фактично можна сказати, її немає. Вони не кислі, але смак дуже збалансований, дуже смачні і дуже соковиті. Вміст соку високий, підійде класно для приготування соків. Таке красиве яблучко, мені дуже сподобалося. Поки сорт не знаю, там на дереві було дуже багато плодів, все вліплене дерево, десь 20-річне, величезне, високе, висотою десь 4 до 5 метрів, напевне. Ось. Ось таке запитання мені подобається. Сорту, звісно, не знаю, але можливо, якщо хтось захоче, чи хотіли б ви собі мати ось такі прекрасні яблука. Чи цікавили б саджанці? Ось без відомої назви сорту таких класних яблук. Є можливість взяти живці і навесні зробити саджанці. Кого зацікавить, можете писати, зателефонувати.